Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Двомісячна дитина померла від кашлюка у Луцькому районі.
В неї розвинулася пневмонія, ураження серця, головного мозку.
У Луцькій громаді із першого серпня нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів.
Відбулося коригування тарифу пропорційно до зміни оподаткування.
Після піврічної реабілітації повернувся додому військовий Сергій Копищик, який на війні втратив ноги.
Коли мені поставили, типу, це, ну, зробили дві ноги, ну що, ну на третій день можна сказати, що я пішов.
Нині стало відомо, що у Луцькому районі у липні від ускладнення кашлюка померла двомісячна дитина, розповіла завідувачка відділу епіднагляду та інфекційних захворювань Валентина Хомутінкіна.
В неї розвинулася пневмонія, ураження серця, головного мозку. В ході епідеміологічного розслідування було встановлено, що в сім'ї проживають інші дітки, які не вакциновані в зв'язку з відмовою батьків.
Зі слів медичної директорки обласної інфекційної лікарні Любові Серби, збільшилася кількість госпіталізацій хворих на кашлюк порівняно із минулими роками, у тому числі дітей від шести місяців до року. Говорить, це інфекційне захворювання передається повітряно-крапельним шляхом і характеризується підвищенням температури і кашлем.
Всі вони поступають у важкому стані в період так званого періоду спазматичного кашлю. Діти такого раннього віку до року і особливо до шести місяців мають бути негайно госпіталізовані, як тільки в них запідозрили щойно кашлюк. Однозначно в тих дітей розвиваються пневмонія, інші ускладнення зі сторони нервової системи. За півроку ми, ну, в нашому стаціонарі пролікували п'ятнадцять дітей.
Єдиним способом запобігання захворювання на кашлюк є профілактичне щеплення, каже Оксана Ліщинська, директорка Луцької міської дитячої поліклініки. У міському медзакладі, говорить, випадків на кашлюк також побільшало.
Щеплення проти коклюшу ми починаємо в двохмісячному віці, проводимо їх в два, в чотири, в шість, потім у вісімнадцять місяців. І є рекомендації, що можна також щеплювати його і в шість років. Без колективного імунітету ми нічого, на жаль, не зможемо зробити. Ми не маємо досягнення дев'яносто п'ять відсотків колективного імунітету.
На сьогодні вакциною від інфекційного захворювання кашлюка забезпечена уся область. Зі слів Валентини Хомутінкіної, за останніх півроку в області зафіксували шістдесят шість випадків захворювання на кашлюк. сорок відсотків цих пацієнтів не мали щеплення. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ну, носики у нас всі манюсінькі, манюсінькі такі.
В Україні і на Волині, зокрема, розпочався Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, розповіла меддиректорка з неонатології Луцького клінічного пологового будинку Олена Курак.
Ну, я думала, що більше хлопчик такий активний.
Альона Антонюк вчора народила п'яту дитину – донечку вагою три з половиною кілограми. Усіх своїх дітей, каже жінка, годувала грудьми майже до двохрічного віку.
Було не завжди легко з грудним вигодовуванням. Була дитинка у нас, що ем, з шести перших місяців життя, то чотири місяці ми так воювали за грудне вигодовування, того що і тріщинки були, і молоко трошки пропадало, але нічого.
Як розповіла лікарка Олена Курак, у Луцькому пологовому будинку від початку року народилося шістсот сімдесят немовлят. Альона Рижко народила сина п'ять днів тому. Сьогодні маму з немовлям виписують додому.
Це в мене вже третя дитина, то ну, я маю досвід, то ну, проблем якби так особо не, не, не було. Соски тріскалися, але помазати відповідним там кремом і нормально. Все, все загоюється і можна далі продовжувати годувати.
Треба не сосок тримати, а покласти пальчики на границю між коричневим і білим, стискуючи ареолу.
Грудне молоко дуже важливе в перші півроку життя малюка, розповіла педіатриня Олена Курак.
Грудне молоко насичене білками, жирами, вуглеводами. Воно сприяє нормалізації флори кишечника, тому що має біфідофактор. Воно має ферменти, які сприяє перетравленню їжі.
З її слів, краще годувати дитину за вимогою, а грудне вигодовування продовжувати щонайменше до двох років.
Ці дітки не мають проблем з щелепно-лицевим скелетом, і в них дуже гарно розвивається прикус. Ну і, звичайно, це діти менш алергетики, вони мають менше захворювань на астму і на ожиріння. Ну і не забуває маму, для мами це дуже важливо, це зменшує ризиків інсульту, ризиків цукрового діабету, ризиків онкозахворювань.
Маленькій Раді у серпні виповниться три роки, розповідає її мама Катерина Магнета. З її слів, грудне годування вони завершили, коли доньці було два роки і сім місяців.
Я для себе вирішила, що буду дитину кормити до того часу, поки мені і їй буде комфортно. Після двох років грудне вигодовування у нас, по суті, було тільки на сон, або коли якийсь в неї стрес. Є, як би можна сказати, міф, що е, мамин організм страдає від того, що вона годує дитину груддю, але для мене це абсолютна гармонія.
Катерина розповідає, якщо виникала потреба, годувала донечку і в громадських місцях. Говорить, дослухалася лише до себе і дитини й переконана, донечка рідко хворіє саме завдяки тривалому грудному годуванню. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Яка то буде ціна, це я ще не знаю. О, але ж платимо і будемо платити.
У Луцькій громаді з першого серпня нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів, які здійснюють працівники комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», розповів начальник відділу збуту послуг Віктор Поліщук. Каже, послуга в середньому зросла на три гривні п'ятдесят копійок для усіх категорій населення.
У дві тисячі двадцять другому році, згідно розпорядження Президента України, в зв'язку з військовим станом, підприємство перейшло на спрощену систему оподаткування і перестало бути платником П Д В. З першого серпня дві тисячі двадцять третього року підприємство повертає статус платника П Д В. Через це відбулося коригування тарифу пропорційно до зміни оподаткування. Для багатоквартирних будинків буде вартувати тридцять вісім гривень сорок сім копійок на одного мешканця, для будинків індивідуальної забудови сорок три гривні сорок три копійки.
Щодня у Луцькій громаді збирають сміття двадцять вантажівок, маніпуляторів та сміттєвозів, розказує вантажник підприємства «Луцькспецкомунтранс» Леонід Захожий. Говорить, працюють у вихідні та свята.
Вивозимо ми приблизно десь до двадцяти тонн кожного дня сміття, а приблизно контейнерів двісті, двісті десять, от десь так, такої кількості. Ну, як коли, ще зависить від якого дня там. Там, допустимо, в неділю може менше бути, а в понеділок то взагалі в нас важкий день, навіть може бути і двісті тридцять.
Суспільне запитало у жителів Луцька, чи готові платити за вивіз сміття більше.
Пенсія така сама, продукти дорогі, за що жити? Але подорожання ні в які рамки не входить.
Нічого не зробиш. Будемо платити.
Ми орендуємо квартиру, якщо не будемо сплачувати, то нас виганять.
Рішення про підняття вартості тарифу за вивіз сміття було прийнято під час виконкому Луцької міської ради дев'ятнадцятого липня. Як розповів Суспільному директор департаменту економічної політики Борис Смаль, рішення законне і не було оскаржено жодним контролюючим органом. Це вже друге підвищення вартості послуг комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» упродовж дві тисячі двадцять третього року, каже керівник відділу збуту послуг Віктор Поліщук. Також підприємство має боржників.
Станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року заборгованість населення за по-, за надані послуги вивіз сміття становить орієнтовно двадцять три мільйони гривень.
Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
До помешкань лучан, які живуть на вулиці Агрономічній, сьогодні відновили електропостачання, якого не було від п'ятниці двадцять восьмого липня. Про це Суспільному розповіла місцева жителька Тетяна Максимук. З її слів, керівництво цукрового заводу, на території якого проживають люди, повідомило їх про аварію на лінії. Нагадаємо, учора мешканці Агрономічної перекривали рух транспорту вулицею Львівською. Тетяна Максимук розказала, що її та інших мешканців із будинку, де вони проживають, керівництво підприємства хоче виселити.
Ми звернулися до як сказати, директора цукрового заводу Гнідавського Мухи. По якій причині? Він сказав ремонтні роботи. З дванадцятого року пропала наша вулиця. дві тисячі дванадцятого року. Ми і не знали, поки не, нам не сказали, що нас хочуть звідти переселити. Ми і не знали, що в нас вулиці немає. Вони, керівництво цукрового заводу сказало, що раз вулиці нема, значить приміщення рахуються нежитловими. Що ми все робимо для людей, ми вас переселяємо в гуртожиток.
Суспільне намагалося отримати коментарі керівництва Гнідавського цукрового заводу стосовно ситуації, що склалась. Поспілкуватися з представниками підприємства не вдалося напередодні. На прохідній до журналістів ніхто не вийшов. Як розповів заступник директора департаменту містобудування і архітектури Луцької міської ради Андрій Маруняк, територія заводу входить до Боратинської громади. З його слів, приміщення у межах виробничої зони не можуть мати житлове призначення.
Простежити момент, коли вулиця була і її не стало, ну це нереально, тому що немає механізму. Ну, в момент, коли районна адміністрація свого часу видала державний акт приватної власності на цукровий завод в певних межах, і в ці межі попала в тому числі і вулиця, яка показується зараз на карті як агрономічна, це можна рахувати, що вона в той момент і пропала. Вулиця агрономічна появилася тільки через те, на території, по суті, всередині виробничого підприємства не може бути вулиці. Вона появилась там тільки для того, щоб ці люди чи їхні попередники, які мали службове житло, змогли зареєструвати своїх дітей в садок, змогли зареєструватися в поліклініці.
Зі слів Тетяни Максимук, своє право на проживання в приміщенні, де мешкає понад сорок років, вона має намір відстоювати надалі. Свою позицію представники Гнідавського цукрового заводу можуть озвучити у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
В нього палиці, можна сказати, для підстраховки.
Я за них майже не тримаюся, просто зараз трошки тяжче, що після операції.
Військовослужбовець Сергій Копищик, який торік в липні втратив на війні обидві ноги, цими днями повернувся з реабілітації, яку майже півроку проходив на Львівщині. Із неї приїхав не на інвалідному візку, а прийшов на протезах. Сергій каже, його реабілітацію повністю оплатила держава. Протези виготовив один із медцентрів, який фінансується благодійниками. В подальшому планує стати в чергу на державне пожиттєве протезування.
А є надія на те, що, ну, типу, що вони мені поставлять електрон на коліно, легше на ньому ходити, я зможу перейти на ціпок, а потім взагалі без нього.
Після виготовлення протезів, пригадує Сергій, у центрі реабілітації всіх здивувало, наскільки швидко він пішов.
А я з парників і парними ампутаціями найшвидше виписався звідти, що типу, дійсно почав ходити.
Таке швидке опанування протезів Сергій пояснює тим, що має дуже велику мотивацію.
Смисл мені відтягувати, сидіти довше, якщо в мене дружина вагітна, і там от з кожним днем все ближче і ближче термін до того, що вона буде народжувати. Сидимо на пороховій бочці, <laughs> чекаємо, коли вистрілить.
З дня на день.
Історію подружжя Копищиків Суспільне уже розповідало. Познайомилися Світлана та Сергій у Луцьку за місяць до початку повномасштабної війни. Перші побачення фельдшерки швидкої та гранатометника були у госпіталі вже після того, як Сергій отримав поранення. На інвалідному візку він освідчився, і вона сказала так. У січні цього року молодята побралися. Нині, каже Світлана, вже сидить на валізах, які наготували у пологовий.
Майже все подарувала,
Нас просто як побачили в інтернеті, ну, типу, це, ну, побачив, що я вагітна.
подарувала одна жіночка, вона має власні магазини чи магазин.
Костюмчики такі пологовому давали список, який ще треба там повзунки.
На руках буду тримати з пологового, як будуть виписувати, так що все нормально.
Найперше, що зробили, коли Сергій сам пішов, розповідає подружжя, організували прогулянку у Львові.
Заходили в багато які заклади, які, наприклад, я на, на візку не міг потрапити. Деякі заклади повідвідували.
Получається, що постійно були в русі, що вже не то, що я його постійно вожу, що він же, ну, типу, сам підемо туди, сюди, ну, типу, ну, от дійсно, куди захочемо, туди ми собі підемо.
За дев'ять місяців на візку, каже Сергій, найбільше його вразило те, наскільки неадаптовані українські міста для людей з інвалідністю.
Відсотків двадцять, напевно, в Луцьку і в Львові так само, напевно, що доступність. Якщо є пандус, от, от такий о пандус, ну куди я сам туди вийду? Такий о бордюр, їдеш, вроді з однієї сторони з'їзд зроблений, типа, <laughs> а підйом отакий о бордюр. Таке відчуття, що людям, ну, які переміщуються там на візках, на протезах, ну більшість на візках, що не одружуватися, не харчуватися, не розважатися, абсолютно нічого не треба робити.
Найближчі плани у Сергія – пройти військово-лікарську комісію, звільнитися зі служби та повернутися на завод, де працював до повномасштабної війни.
Бо є можливість вернутися назад до себе на роботу, наприклад, туди на Модерн, де я працював. Тільки там не в цех, а, наприклад, там в офіс чи ще щось. Ну, вона каже, можемо таке зробити. Але все заключається від того, що мені напише МСЕК.
Та зараз найголовніше – дочекатися первістка, в один голос каже подружжя.
У нас якось Марко був з самого початку, так ми як не зупинилися і, і чекаємо на того Маркушика.
Да.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.